Ви на каналі Уроки і не тільки. Google Форми – програмне забезпечення, що входить до складу безкоштовного веб-пакета, що пропонує Google. Серед запропонованих веб-додатків Google вчителі часто використовують Google Форми для створення опитувальників або ж для проведення тестування учнів, щоб перевірити їх знання. Вчителі природничо-математичних дисциплін у своїй діяльності використовують різні математичні вирази. Пропоную розглянути, як можна вводити їх, створюючи тести у Google Формах. Натиснемо Додатки Google, Диск, Створити, Google Форми. Дамо назву Формули. Автоматично переведемо назву в назву тесту. Інші налаштування виконувати не будемо. В описі до відео я розміщу посилання на відеоурок по створенню тестів в Google Формах. Натискаємо Більше, Доповнення. В магазині налаштувань вибираємо Hypatia. Якщо ж із перелічених, які з'явилися у вас на екрані, така назва відсутня, ви її вводите у вікно для пошуку. Натискаю Встановити, Продовжити, Дозволити. Додаток Hypatia встановлено. Повертаюся в Google Форми, перезавантажую сторінку і в панелі інструментів з'явився значок Доповнення. Введу запитання. Із поданих виразів виберіть формулу, що є записом проекції переміщення при рівноприскореному русі. Варіанти відповіді. Для того, щоб ввести формули, натискаємо Доповнення, Hypatia, Математичні формули, і на екрані з'являється поле для введення формул. Вибираємо інструмент Степінь. Із випадаючого меню вибираємо значок з основою, перемикаю мову, S з індексом X дорівнює, вибираю дріб, вибираємо степінь, швидкість в квадраті, відняти основа степеня нуль, основа степеня х, показник степеня в квадраті, поділити на два а з основою х. Натискаємо «Створити посилання», закриваємо, натискаємо «Додати зображення», за ю ар ел, вставляємо посилання і додаємо «Вставити зображення». Формула автоматично з'являється як варіант відповіді до запитання. Наступна відповідь. Натискаємо «Доповнення», «Hypatia», «Математичні символи» і розглянемо як варіант відповіді математичну формулу. Синус квадрат альфа на два дорівнює дріб. Зверніть увагу, що внизу з'являються ті символи, які вже ви використовували. Ними можна скористатися. один відняти косинус альфа поділити на два. Створити посилання. Закриваємо. Натискаємо на зображення. Натискаємо «Вставити зображення за ю ар ел», «Вставити», «Вставити зображення». З'явилася формула у варіантах відповідей. Наступне. Введемо рівняння хімічної реакції. Доповнення, Hypatia, математичні вирази, два ферум, додати три хлор основа два, дорівнює два ферум хлор три, основа три. Посилання, додати ю ар ел, вставити, вставити. Залишилось вибрати правильну відповідь. Перейдемо до налаштування, натискаємо повзунок «Вімкнути оцінки», ключ опитування, правильна відповідь, кількість балів один, готово. Перше завдання тесту створене. Таким чином, вчитель, який викладає природничо-математичні дисципліни, може скористатися даним налаштуванням, може вводити будь-які математичні вирази, формули та рівняння.